Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу показати вам такий хороший рецепт кабачків. Ми вже його провірили, нам сподобалося. І зараз якраз сезон кабачків, і вже хочеться з них, що вже ми тільки не готували. І млинці, і тушкували, і жарили, ну, в общем, всяке. А це треба, тут у мене один кабачок, порізати його такими полосочками і ставлю на вогонь. Можна покласти трошки олії, можна води, хто як, хто на дієті, олію можна і не класти. Ну, я покладу трошечки олії, бо це ти ж будеш, Юра буде їсти.
Та да, мені дуже сподобалось.
О, да, і це.
Дуже вкусно.
І, в общем, відправляю зараз це на вогонь. Поки кабачки на вогні, значить, я роблю таку соус такий. 3 столових ложки соєвого соуса, 3 столових ложки цукру. Цукру вроді як багато, але його не багато. Тоді, ну, тут пів чайної ложки паприки і перцю чорного. Так, тепер сюди треба додати 3 зубчики чеснику. У нас чесник, ми отаку робимо отакий чесник. Дуже, кстати, корисно. Він тут з оливковою олією передроблений, і отак от ми його вживаємо. Рекомендую. Ну, отут десь буде приблизно 3 зубчики. Так, тепер 2 столових ложки, можна 3, хто як любить, але я покладу 2 кетчупу. Можна томатну пасту, ну, кетчуп.
Ні, кетчуп лучше.
Да, кетчуп він такий вже це приготовлений, так сказати. І сюди ще треба додати 1 столову ложку крохмалу. Отак. Все, і це все ретельно перемішуємо. Кабачки наші зараз на сковорідці готуються. Коли кабачки будуть готові, потім будемо додавати соус. Так, ось я пробую його таку вилочкою, щоб воно було полуготове, ну майже готове. І тепер сюди виливаю соус. І ще в цьому соусі воно потушкується. Ну, воно буде дуже-дуже мало тут, тому що соус з крохмалом, воно зараз загусне. Зроблю більше вогонь. Ну і зараз трошки треба обов'язково посолити. Ось тако, да?
Ну,
Ось вже починає загусати. Зараз я ще сюди додам трошки кропу. Це, до речі, кроп з бутилки, з морозилки. Не хочу бігти на город. Ось він дуже легко його достаєте з бутилки. Хтось писав мені, як його доставати. Дивіться, бачите? Дуже просто і швидко воно достається. Все, трошки кропчику, ще пару хвилин і все готово. Ну, от висипала я його, така порція виходить. Тепер присиплю ще кунжутиком ось зверху. І все, і кабачки готові. Дуже смачні, такі вони.
Ой, це ми второй раз делаємо ці кабачки. Я не ожидав, дуже вкусно. Ну, наверное, це саме лучше із кабачків, що я їв.
От так вони.
Дуже вкусно. Я зараз оцю тарілочку хрям-хрям і все є.
Соус.
Дуже вкусно. Робіть.
Да. В общем, спробуйте, хто ще так не пробував.
Все вкусно.
Сезон кабачків почався. Всім бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.